Всім привіт! Сьогодні буде такий легенький акварельний скетч на дощову тему, відображення в калюжці. І також попутно хочу порозмовляти на тему арт-блок. Дивіться, це така доволі зараз поширена тема, я хочу сказати, раніше такої теми майже не піднімалася, це називалося іншими словами, як якийсь застой творчий. <laughs> Але арт-блок зараз є в нашому житті, і в багатьох він асоціюється, в мене також, в першу чергу, знаєте, з депресією, з тим, що коли ти в один момент перестав вміти малювати, ти малюєш звичайні картини, які ти до цього малював, і з ними щось не так, вони не виходять. Це визиває агресію і бажання закинути малювання і не малювати зовсім. Це все також розповідається в різних статтях, відеороликах і тому подібне, але сьогодні я хочу подивитися на арт-блок зовсім з іншої сторони, з іншого боку. Як щось значиме, позитивне і мотивуюче. Поясню чому. Коли я шукала тему, ну точніше, статті на цю тему, взагалі хотіла щось, можливо, цікаве знайти, не тільки суто свою думку, я знайшла доволі таку цікаву статтю, де це все відображилось в позитивному ключі. І, в принципі, мене це більше надихає, ніж зараз просто сидіти і нити на таку всю тему. Тому там було зазначено так доволі цікаво і мотивуюче, як на мене, що арт-блок – це кінець початкового рівня малювання, ознака прогресу, а не занепад таланту. Арт-блок – це коли момент, коли голова перегнала у своїх вподобаннях те, що вміють робити руки. Тобто ти коли сідаєш за малювання, все йде по накатаній, ти малюєш те, що й малював, але результат тобі вже не подобається. Оце певний такий, напевно, дзвіночок арт-блоку, який скоро почнеться. Дивіться, мене дуже, чесно кажучи, мотивує те, що арт-блок – це як нова точка росту. Пояснюю, чому. У мене дуже, в кожного, я думаю, дуже багато разів було таке, що ви закидали малювання, починався якийсь арт-блок і все таке, але згодом, коли ви до нього поверталися, ви починали краще малювати. Я думаю, це в кожного була така ситуація, хоча до цього ти не малював. У мене було багато такого, що я просто малювання закидала на місяць, я нічого не малювала, нічого не скетчила, нічого не брала в руки, взагалі нічого не дивилась по малюванню, ну, взагалі, воно пішло з мого життя. І через місяць, коли я поверталася до малювання, брала якусь роботу, вона однозначно в мене виходила і однозначно ще крутіше, ніж я малювала до цього. Це було для мене завжди максимально дивно, тому що, як сказати, малювання – це ти практика, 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 ти постійно щось робиш, постійно малюєш, і таким чином в тебе виходять якісь кращі результати. Але знову-таки, коли в тебе з'являється оце відчуття, що ти хочеш щось краще, а в тебе воно якось уже не так виходить, оце вже тоді починається оця точка росту, яку тобі потрібно якось преодоліти.
Гуглим українською подолати. І я накидала зараз дійсно декілька таких варіантів, що робити. Дивіться, коли у вас починається арт-блок, тут також дуже важливо зрозуміти, чи вам просто не хочеться малювати, от дійсно, от, ну, от не йде воно, от ви хочете його забити, закинути і забути, що взагалі малювали. Чи у вас є дуже стрімке бажання малювати, але щось от просто не виходить. В будь-якому випадку, чесно, я особисто від себе б рекомендувала забити на малювання хоча б на декілька днів. Можливо, це так дивно було б звучало, але це реально працює. У мене ось недавно такий був міні, <laughs> скажімо, арт-блок, у мене в день. Яку б роботу я не малювала, якої складності, вона в мене просто не виходила. Ну, от не виходила і все. Ну, вроді, от вчора ти малював нормальні роботи, а сьогодні ти сів і взагалі, ну, не твої руки. І в мене було купа ідей, в мене було бажання малювати, ну, не виходило. І я в такий момент просто вирішила, що в той день, коли вже малювала, я вже якось подобивала ті роботи, подомальовувала, але вони в мене нікуди не пішли. Ну, не на які відосики, просто вони в мене десь там лежать в папочках, та хай будуть. А наступний день я просто нічого не малювала. Я просто займалася зовсім іншими справами і нічого не робила по малюванню. Суто по малюванню нічого. Мені здається, навіть відосики тоді в той день про малювання не монтувала, а закинула на один день, суто на один день. На наступний день, коли я встаю щось малювати, в мене з'являється бажання, є якась вже конкретна картинка, яку я хочу намалювати, в мене вона, в принципі, нормально таки й виходить. Все чому? Тому що я один день дала собі відпочинку, взагалі забула про малювання, переключилася, і це реально допомагає. Тут дивіться по собі. Якщо ви хочете, і у вас, знаєте, є таке бажання переключитися і забити трішки на малювання на якийсь період, то зробіть це і від цього шкоди реально просто не буде. А якщо ж навпаки ви хочете щось, ну, от малювати, от не хочете забивати, от хочете щось старатися, просто почніть малювати дуже максимально прості роботи. В основному це якісь оці акрил, тільки максимально, знаєте, там космос, ще щось там оці, там блакитне небо, на фоні чорні домики, як тінюшка, типа ночі. Ну, такі всякі картинки максимально прості, щоб ви просто, знаєте, як заспокоїти себе, що ви щось робите, що ви малюєте. В принципі, це також варіант, що ви намалюєте декілька таких картин, а потім візьмете щось більш серйозне, важкіше, і воно у вас також може вийти. Тут дивіться по тому, як вам хочеться, яке ваше бажання. Також ще такий момент – знайти зону комфорту в малюванні і в місці, де ви малюєте.
Тобто не беріть ті теми роботи, які вам не подобаються, які важкі для вас, в яких ви не малюєте. Наприклад, якщо ось я люблю пейзажі малювати, то якщо артблок, то мені дійсно простіше намалювати якийсь пейзаж, ніж зараз сісти за портрет. Ну, тобто максимально портрет намалювати якось більш-менш вдало я не зможу, буде одне розчарування, а пейзаж, в принципі, якийсь легенький у мене однозначно вийде. Стосовно зони комфортного місця малювання, це також дуже важливо, тому що є декілька варіантів. Ви можете просто змінити зону малювання. Наприклад, якщо ви малювали вдома, вийдіть і помалюйте в якийсь парк, як варіант. Якщо ви любите скетчити на вулиці, знайдіть якесь нове місце. Або, знову ж таки, пройдіться по тим місцям, де вам подобається малювати. Можливо, це якийсь куточок вдома, можливо, це під ковдрою з чайком в наушничках. Ну, в кожного, знаєте, свої вподобання до малювання. От знайдіть те, що вам максимально комфортно, де максимально комфортно малювати. Таким чином ви трошечки зміните локацію, або знову-таки понуритесь в ту локацію, яка вам дає максимальне натхнення, і також у вас вже потрошечки піде ваш результат, скажімо так, вихід на нову точку росту. Також ще один з варіантів – це брати участь в челенджах. Відразу скажу, не потрібно хвататися за бог скільки челенджів, просто достатньо одного. Один челендж, який вам імпонує, подобається, виконуйте одне завдання в день, чи яка там, проміжуток між тими завданнями. І цього буде достатньо прямо максимально. Ще до цього можна додати, що можна спробувати якісь нові матеріали. Новий матеріал, який ви раніше не малювали, і це також буде для вас цікаво, мозок ще не знає, який результат ви можете отримати, і, в принципі, будь-який результат цими матеріалами буде для вас уже вдалий, якщо ви не малювали, наприклад. Якщо малюєте суто акрилом і тут ви візьмете акварель, то будь-яка, в принципі, відносно маленька, легенька робота для вас це вже буде, знаєте, такий, ух, <laughs> як прикольно, як гарно. Тому це також можна ще додати. Ще два таких пункти – це перший скетчбук. В скетчбуці малювати от просто все. От неважно, от просто візьміть якийсь скетчбук, який, можливо, не так жалко, або який ви хочете добити, і просто скетчити там олівцями, фарбами, от просто от творіть, от ви знаєте, що воно вийде у вас вже не дуже привабливо, от просто от душі. Взагалі було б прикольно його носити, знаєте, на вулицю і на прогулянках, чи десь, в транспорті ні, кого укачує. А от на прогулянках, можливо, десь в якихось чергах було б прикольно помалювати це, як, знаєте, такий експеримент. І було б дуже цікаво, і це б вас надихнуло на якісь нові емоції, нові такі враження і також точка нового росту.
І ще сьоме, це, напевно, один з моїх улюбленіших пунктів, це виставляти свої роботи. Навіть ті, які вам прям не сильно подобаються, але виставлять Інстаграм, будь-яка соцмережа, неважливо, можете навіть створити якусь інкогніту сторінку, просто туди заливати роботи під такими англійськими хештегами, люди будуть уже лайкати, писати якісь коментарі. В принципі, будь-які роботи добре заходять, особливо, якщо це англомовний контент, ну, тобто хештеги будуть. Так що це, в принципі, всі мої пунктики, але, знаєте, одні з моїх улюблених – це просто відкласти малювання і забити. І тоді результат видний прям максимально. Я не знаю, як це працює, але так і працює. А по-друге, відноситись до арт-блоку як до чогось, знаєте, нового, як новий ступінь вашої творчості, як те, що ви от зараз, знаєте, як дійшли вже до тої точки, коли ви можете відпочити, забити на малювання, повернутися навіть через місяць і отримати крутий результат на новий вищий уровень. Потім знову побути на цьому рівні, знову таки там місяць-два помалювати, арт-блок, знову перекур і знову ще один вищий рівень. Ну, до цього потрібно відносити так, знаєте, більш позитивно і з якихось гарних таких намірів і точку зросту, дійсно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас арт-блок, як ви з нього виходите і ваші якісь лайфхаки. Мені, до речі, цей скетч максимально подобається, тому з вас лайк і до зустрічі в нових відео.